Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І карта дня на сьогодні. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Ми вже так звикли. І так, і так, перша карта. Хто вибрав карту номер один, будемо дивитися. У вас сьогодні якесь стража... страждання. Хтось, дивіться, комусь весело, вам не весело. Вчора було весело, сьогодні вам не весело. Щось ви втратили, щось ви, як би це сказати, якась втрата, розчарування. Не бачите виходу сьогодні. Якось, ви знаєте, все пропало. Засмученість. Не дуже хороша карта, але, мої дорогенькі, залежить від вас. Якщо ви, чим довше ви застряваєте на цій ситуації, тим довше вона буде присутня у вашому житті. Тому що наступна карта йде шістка, а шістка говорить вже про минуле. Тому беріть себе в руки, настраюйте емоційно. Ви розумієте, що значить все пропало. Ви жива, ви здорова, якщо так. Концентруйте себе на тих речах, які у вас є. На жаль, я іншого вам нічого приємного сказати не можу. Карта номер два. Тут у нас лицар монет. Це, скоріше за все, за все, дорога заробляти гроші. Можливо, ви збираєтесь за кордон. Дивіться, тут такий гуцул сидить. Ну, мені так здалося, можливо, я помиляюся. Ось, що можна сказати, що чекає вас сьогодні? Заробля... Важке заробляння грошей, тому що лицар, він на вечір дуже втомлений, він як приходить додому, він валиться з ніг. Тобто важка робота, ось бачите, важка робота. Військовий повертається з війни, а дома не початий край роботи. І думаю, йолі маналі, оце ж треба. Знаєте, прийдете з роботи, а дома далі все рівно треба щось робити. Ось це карта така повільна. Не спішіть сьогодні нікуди, до речі, якщо порада вам на сьогодні. Краще, почек... ну, не те, що почекайте, помаленько, вкладайтеся в якусь справу помаленько, не рвіть свої нерви, не сили, щоб не втратити їх наперед більше, як то кажуть. Карта номер три. І тут у нас теж карта терпіння і очікування, вкладання і очікування. Тут, якщо ви вкладаєтесь в якусь справу, ви так швидко дивіденди не отримаєте.
Це то саме, що коли людина садить урожай, вона не може розраховувати. Так, вона може робити собі плани, мріяти. Ось стоїть чоловік, мріє. Ось як уродить яблучка, я зберу урожай, піду, продам, куплю коровку, здою коровку, піду продам, куплю машину. І от, розумієте, це все мрії. А, хоча ця карта каже, старанно працюйте, вкладайтеся, бережіть свої збереження, теж ця карта говорить. Ось, не роздавайте, не розбазарюйте, навпаки, тримайте докупки те, що маєте. Ось, але, як сказати, терпіння, наберіться терпіння, щоб добитися якогось результату. Тепер беремо нашу карту надії. І так, таро веселки, що воно нам порадить? І так, на майбутнє, що нас чекає? Дивіться, ну, звичайно, ось ця карта вже нам говорить. Ще не все нам видно, не вся правда нам, до перемоги ми всю правду не дізнаємося. Не про нашу владу, не про військові дії, але помаленьку все рівно ми наближаємося. Ця карта говорить, помаленьку все рівно ми йдемо до перемоги. Все рівно наші військові не зупиняються, їм нема часу. Ось, але вся правда вийде тільки тоді, коли ми переможемо, коли ми досягнемо успіху, мої дорогенькі. До того часу дуже багато чого буде у нас замовчуватися. І наші втрати, і наші навіть перемоги, щоб ви розуміли. Дуже багато чого ми не знаємо. Дуже багато. Все, мої любі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!